Всім доброго дня! Продовжуємо робити е, самоскида з Мерседеса вісімсот чотирнадцятого. Е, основу ми вже зробили. Зараз чіпляємо крила, робимо кріплення, так як на попередньому відео доробляємо, можна сказати. У нас випав сніжок такий гарненький. Все засипало снігом. Але так як воно все загрунтовано, все гарненько, то ніде ржавчини не виступає, все досить гарно. Ось тут свої плани у нас. Тут буде таке, така гарна зашиємо таку сіточкою, буде вилазити, дивитися, і з часом, хто собі хоче, може поставити якогось маніпулятора. Якраз тут місце дозволяє якогось атласа. По кабінці будемо ми ще робити і робити. Тут роботи. Йдемо в гараж, покажу, що за сьогодні зробили. У нас є гості, поприїжджали до нас, дивляться на нашу роботу. От ми підбираємо болтики, поробили різьби. Де тут той? Поробили ось такі різьби, поклепали їх. Тут усилителі я вчора показував. Ось так воно має виглядати, ця рамочка. Сверлильний станочок. Ми ним працюємо вже досить давно, дуже сподобалося. І ще порекомендую вам ось такі сверла. Вони е, недорогі, але вони універсальні і класні. І так як ми вміємо на хлопський розум, як один чоловік казав, загострити його, то загострується і працює далі він. І далі. Поставили вже од-, одну сторону готову. Ось такі будуть шини. Шини будуть ось так. Тут буде ось такі поробили шайбочки, теж з остатку шин. І все буде ось на таких різьбах. Тут зрозуміло. По крилах. По крилах ми готові. Це крило вже готове. Ось так ми його посверлили, все повимірали гарненько. І чекаємо зараз другу сторону робимо, ґрунтуємо його все. Воно сьогодні нам до вечора підсухає. Підсухає і дай Бог та й покрасимо. Ось так наперед завжди кажу, а воно мало і дуже скоро часу йде. Ну, мало роботи, а час йде. От це робиться ще теж сьогодні. Зробили ось таку роботу. Зробили от різьби на ріжки. Це от трошки продовжили. Тут наклали шину, буде брозговик, це всередині сторона. Тут випустили проводку, запітали.
Дирочки на отбойник буде кріпитися. Проводку вивели, проводку там за... заробили. Буде ось така заглушечка, щоб туди болото не попадало. Це все герметично засилікониться. З цієї сторони та ж сама історія. Зараз це робимо і ґрунтуємо. Це також чекає ґрунту. Зараз це, це робимо, ґрунтуємо і дасть Бог на вечір покрасимо. І ще там є один план, що далі робити, то все зніму, покажу. Купили ще ятовське таке свірло. Воно в нас є одне десь, тільки ми його не можемо знайти по машинах. Але дуже класне свірло, який хоч уступик можна зробити і доволі скоро. І що ми маємо? Підготували ми все до ґрунту. Пройдусь помаленьку розкажу. Відбійничок. Поробили різьби, зробили шину. І тут буде ось так. Ложиться фартушок. Фартушка забрали, щоб не покрасити. Буде він чорний. Поробили кріплення. Це буде кріплення на крила. Ось так, все попідготовлювали. Це зараз буде, звісно, зніматися. Може й не буде. Шини з другої сторони. Це в нас посверлили ми отвори бляшка двойка. Номер на чотирьох болтах. На тако, на двох подсвітка номера і проводка. Відбійник. <laughs> Кусочок відбійника. Тут от такі самі шини. Це теж відбійник. Тут у нас сквозні дири пороблені. Тут у нас зашліфовано, це буде ліцева. Теж усилитель такий. І самий боковий буде відбійник. Ось такий у нас. Алюміній. В алюміній поробили от такі різьби. От він закручений, щоб на голову не впав той болт. Це буде ліцева сторона. Зараз все задую, закрашу, загрунтую, воно підсохне і на вечір покрасимо. Буде сохнути день-два, день-півтори. Все. Починаємо ґрунтувати. Ґрунт в нас висохає, <laughs> робимо спеціального ключика і покажу, що ми зробили. Вже на дворі темнішає. Поставили таку лампочку. Лампу, бо в болоті. Покажу, що робимо. Поварили сюди такі болтики, їх загрунтували.
А з другої сторони вже позагрунтованих понаживляли. Ось так воно має бути. І болтик, гаєчка, шайбочка, отакий має бути резиночка, щоб затулити ось ці дири. Тут вирізали ось так, щоб воно було, щоб не щоб затулило його просто. От воно буде тако виглядати. Зараз ще на ту сторону чіпляємо. І тут ще завтра будемо зашивати. Так, зараз роботу покажу. Покажу, який вже у нас результат. Результат у нас ось такий. Начну я з цього куточка. Покрасили ми відбійника в сірий. Букви будуть червоні. Так, тут у нас рамки для підкрильників. З тої, з тої покрасив. Це під всередину. Тут я їх не дуже красив, я пропускав. Оце будуть номера, так як я казав. То кріплення відбійника і сам відбійник. Дзеркало підсохає. І з тієї сторони теж таке. Є чуть-чуть м'ятинки. Ось тако видно, але лист алюмінія. Ми його загрунтували, покрасили. І ось так він вийшов. От.